Переходила дорогу через пішохідний перехід. сьомого березня на вулиці Надрічна у Івано-Франківську трапилась смертельна аварія. двадцятип'ятирічний водій «Хонди» наїхав на п'ятдесятип'ятирічну жінку.
Правоохоронці встановили, що двадцятип'ятирічний водій автомобіля Honda Civic, рухаючись вулицею Надрічна, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та правою передньою частиною транспортного засобу вчинив наїзд на жінку-пішохода. п'ятдесятип'ятирічна мешканка Рогатинської територіальної громади переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм вона померла на місці. Водій зупинив автомобіль за кількасот метрів від місця аварії.
Поліцейські перевірили мешканця Івано-Франківська на вміст алкоголю в крові. За кермом чоловік був тверезий.
Автомобіль доставлено на майданчик тимчасового тримання, а водія затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
За фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».